Всім привіт! Мене звати Дмитро, я бренд-бариста кавової компанії twenty-five Coffee Roasters. І сьогодні я хочу розповісти вам, як смачно приготувати каву зі спеціями, а саме з кардамоном. Від себе хочу додати, що спеції дуже цікаво поєднуються зі смаком кави. Але попереджаю, не треба брати суміш спецій, беріть якусь окрему, щоб не перенасичити смак кави або щоб не заглушити її саме смаком спецій. А для приготування сьогоднішнього напою нам знадобиться турка, свіжа смажена кава, а саме Indonesia Sulawesi Kalossi, бо вона має дуже збалансований смак, не має ярко вираженої кислинки. За цю кислинку напою буде відповідати кардамон, бо він за смаком більш кисло-солодкий, такий свіжий, навіть трохи ментоловий. До речі, у опису до цього відео буде посилання саме на цю каву. Також нам знадобиться вода, кардамон та горнятко, з котрого ми сьогодні будемо смакувати цей напій. Через те, що ми готували каву у турці, вона стала дуже щільна за своїм тілом. Додавання кардамону дало приємну кислотність і легкий свіжий післясмак у кави. Як обрати швидко та зручно каву додому, ви можете звернутися до нашого телеграм-чат-боту, посилання на котрого буде у опису до цього відео. Також не забувайте ставити нам лайки, пишіть коментарі, нам дуже приємно їх читати, і пишіть свої питання у ці коментарі. Ми відповідаємо, а може саме ваше питання буде наступною темою до нашого відеоролику. Також слідкуйте за новинами у нашому інстаграмі twenty-five coffee roasters. І гарного всім дня, смачної кави та до зустрічі!